Любі мої, давайте з вами розглянемо хустиночки носові. Тут хустиночки, тут які серветочки. Така купка невеличка, але, але треба їх показати. Ось дивіться, такий у мене, ну, комплект, чи як сказати, не комплект. Просто таких схожих зібралося чотири серветочки бавовняні або хустиночки. Тут вони є різної щільності, є такі щільніші, є такі тонші трішки. Бачите, вони мають кожна вишивочку таку. Мені здається, що це якісь дитячі серветочки. Ну, можна їх використовувати і, і дорослим. Ось такі хустиночки або серветочки, вони розміром, ну, приблизно двадцять два на двадцять два. Ось такі, бачите, ця трішки тоншенька, більш така, як батистова, але також має вишивочку. Тут ось така вишивочка, е, пальмочка, і тут пальмочка, ну тільки вони різні. Тут, дивіться, чотири штучки їх, ідуть вони під номером сто тридцять вісім, тридцять гривень за оцей такий комплектик. Так, далі маю, ще раз наголошую, все треба випрати, я не прала, тому що, ну, це таке, знаєте, індивідуальне. Під номером сто п'ятдесят сім у мене йде дві отакі величенькі е, серветочки. Величенькі такі, е, вони як серветки або як носові хустки такі величенькі. Ну, трішки треба, ось бачите, їх опустити або намилить від плям, або є тут. Скоріше всього, це серветки. Вони використовувалися як серветки тридцять вісім на тридцять чотири. Дві штучки їх під номером сто п'ятдесят сім. Ось так за дві штучки тридцять гривень. Так, далі є в мене ось такі е, також подібні серветки. Вони більш такі, знаєте, щільніші, ніж носові хустини, але ну не дуже такі вони і грубі. Можна як носову хустинку, можна як серветочку. Також вони розмір такий тридцять сім на, на тридцять п'ять. Отакі з рожевими краєчками, так як вони були складені. Їх також дві штучки під номером сто п'ятдесят шість, тридцять гривень за дві.
І ось далі показую вам носові хустини. Ось така жовта. Бачите, вони всі мають якийсь певний принт. От така жовтенька хустиночка. Тоненька доволі таки вона, така ніби батист. двадцять дев'ять на двадцять дев'ять під номером сто п'ятдесят п'ять, десять гривень. Така хустинка. Ось така хустинка під номером сто п'ятдесят чотири. Вона також коштує десять гривень. Тут розміри двадцять шість на двадцять шість. Така тут клітиночка. Не знаю, наскільки видно, можливо, треба було нижче опустити штатив. Тут жовтенька і біленька клітиночки. Отак вони були складені, я їм нічого не робила, не прала, не прасувала, показую, як є. Далі ось така симпатична е, хустиночка, дивіться, вона, <clears throat> так, ні, це якась цяточка. Е, вона, дивіться, яку має вишивку в одному куточку. І також тут краєчки, також вони вишиті. І вона батистова. Вона така приємна, приємна. Під номером сто п'ятдесят три, десять гривень вона коштує. Так, ще одна. Оце дивіться, вона така ніби прозора. Ну тут видно такий якийсь принт. Не знаю, як, як воно зроблено. Вона також тонесенька, така батистова хустиночка. Так, під номером сто п'ятдесят два, десять гривень. Далі ось така також батистова хусточка. В принципі, вона тут зарублена, ну, зарублена просто і має ось таку вишивочку. Також дуже ніжна і дуже приємна на дотик під номером сто п'ятдесят один. Також десять гривень вона коштує. І ось така подібна, лише має вона іншу вишивочку. Ось таку, бачите? Ой, ну так цікава така вишивочка, дрібненька-дрібненька така. Під номером сто п'ятдесят. Також десять гривень така хустиночка. Уже не складу так, як були складені. Далі є в мене ось така серветочка, можливо, кому треба. Ну, звичайно, що треба ж її гарно випрасувати. Я не прасувала, отаку вона має, бачите, вишивочку. Ем, колір не білий, такий ледь-ледь зеленуватий.
Ось така серветочка, двадцять сім її довжина і чотирнадцять сантиметрів її ширина цієї серветочки. <clears throat> Ось із цієї сторони лице, бо це я дивилась на виворіт. Ось лице, бачите, яка вишивочка симпатична. Можливо, така комусь також сподобається з під номером сто сорок дев'ять, десять гривень. Далі під номером сто сорок вісім ось така тонесенька хустиночка також іде. Тут такі блідорожеві смужки з білими і блакитний краєчок. Також десять гривень. Ось така цікава е, хустиночка, також вона батистова. Ось. Також вона батистова, е, ось з такими котенятами. На такому ніби, ну, відтінок, е, верніше, сам фон, ну, такий, такий ніби зеленувато-жовтуватого кольору, і отакі котята в корзинці. Під номером сто сорок сім. Така хусточка. Ось така під номером сто сорок шість, також у клітинку. Ну, але тут і жовті кольори, і блакитні, і рожеві <clears throat> переважають. До речі, е, ні, тому що тут маленька дірочка, це вже буде мені. Так. Ось іще така. Ось іще така. Під номером сто сорок п'ять батистова хусточка, ось з отакою вишивочкою. Номер сто сорок п'ять. Так. Е, ось така хустина, вона просто така тонесенька бавовна. Тонесенька-тонесенька під номером сто сорок чотири. І просто е, вона трішки більшенька за ці попередні і просто мереживом обшита. Така хустинка під номером сто сорок чотири. Так. Далі під номером сто сорок три. Ось така хустиночка, вона е, батистова. І тут, е, тут щось таке, ніби не пейзаж, якісь будиночки. Якісь будиночки зображені. Е, і ще щось і написано. п'ятдесят четвертий рік.
<laughs> тридцяте травня п'ятдесят четвертий рік. Ну, це, мабуть, якась історична пам'ятка тут зображена. Така хустиночка, батист, приємна така на дотик, така хустиночка під номером сто сорок три, десять гривень. Ось така хустинка, зверніть увагу, це льон, тонесенький такий льон. І це все вишивочка, така синенька, бачите? Такий значок якийсь, ну, не значок, якийсь, якась вишивочка. І обшита вона отак синьою ниткою, вишивка зроблена. Просто така льняна е, хустиночка. Під номером сто сорок два, десять гривень. І ще що в мене є? Ось у мене є отака хусточка. Ось така хусточка. На білому е, фоні такі жовті квіти і жовтенька така ось окантовочка. Така хустинка під номером сто сорок один. Так, і ось така хустинка, вона також тонесенька така, приємненька така. Не знаю, що тут зображено. Якісь танцюючі пари. Така романтична, романтично-сільська тематика. Тому що тут танцюють під музику хлопці і дівчата. Там он природа така, гори, коні, корови. Ну, цікава хустина. Також вона йде під номером сто сорок, десять гривень. Ось такі на сьогодні в мене е, такий огляд хусточок. Це такі речі, що вони, ну, завжди треба, щоб були у кишені, і влітку, і взимку. І, знаєте, теперішні хусточки вони не замінять отаких хусточок натуральних, тому що якість повинна, має бути кращою. От, я сама користуюся такими хустинами і дуже задоволена, в мене їх багато у, в користуванні. Я задоволена. Тому, якщо щось комусь сподобалося, я чекаю на ваші повідомлення. Всім тихого, мирного вечора, міцного здоров'я і гарної ночі. До зустрічі! Всіх обняла!